Привіт усім! Щороку виявляються тисячі нових вразливостей, що вимагає від компаній виправлення операційних систем і додатків, а також зміни параметрів безпеки. Організації, які серйозно ставляться до безпеки свого IT-середовища, проводять управління вразливостями, щоб досягати максимально можливого рівня захисту. Я Максим Причина, sales-інженер компанії BAKOTECH. І сьогодні я вам розкажу про легкість та високу гнучкість платформи Tenable.sc+. Почнімо! Tenable.sc+ – це провідне рішення для локального управління вразливостями. Керуйте даними зручним для вас способом, використовуючи варіанти розгортання повністю локально або в гібридному режимі, незалежно від складності архітектури вашої організації. Тож з чого варто починати? Для отримання будь-яких результатів, перш за все, потрібно провести сканування. Попередньо визначені шаблони сканування, аудит конфігурації та перевірка дотримання вимог, які відповідають передовим практикам, допоможуть захистити організацію з мінімальним використанням ресурсів та часу. Ви можете самостійно обрати готову політику від вендора або створити власну повністю налаштовану політику сканування з використанням усіх доступних параметрів в Tenable.sc+. Тож початкову інформацію ми вже отримали. Далі ми можемо перейти до базового мережевого сканування, яке буває двох типів: базове мережеве сканування з використанням облікових даних, а також без них, інакше кажучи, Black Box Scan. Сканування є основним методом отримання даних в системі управління вразливостями. Шаблон базового мережевого сканування, або ж Basic Network Scan, представлений в Tenable.sc і призначений для повного сканування системи, яке підходить для будь-якого типу пристроїв, фізичного чи віртуального. Наприклад, ви можете використовувати даний шаблон, щоб провести повне внутрішнє сканування вашої системи, окремих підмереж або окремих серверів, персональних комп'ютерів, ноутбуків тощо. Сканування без облікових даних надасть базове уявлення про вразливості ваших хостів. Але для отримання повної картини про стан системи варто використовувати облікові дані як частину сканування, щоб вчасно визначити, які системи застарілі та вимагають встановлення оновлень чи виправлень. Це особливо важливо, коли оприлюднюється нова вразливість, а керівництво хоче отримати швидку відповідь щодо її впливу на організацію. Варто зауважити, що аналіз результатів включає вичерпний об'єм інформації про вразливості з детальним описом, рішенням, технічними складовими, оцінками ризиків CVSS та Vulnerability Priority Rating. Отже, ви отримали результати, побачили величезну кількість вразливостей. А далі потрібно полегшити повсякденні завдання, як от оцінка і аналіз результатів, адже це і є ключем до успішного управління вразливостями. І для цього у Tenable.sc+ є безмежна кількість готових інформаційних панелей і шаблонів звітності. Ви можете легко візуалізувати і оцінити ефективність вашої програми безпеки, ґрунтуючись на високорівневих бізнес-цілях і запроваджених базових політиках, якими зазвичай опікуються керівники.
Налаштовуйте звітність і аналіз за допомогою попередньо сконфігурованих, готових до використання шаблонів або створіть власні з нуля з урахуванням потреб організації. Після того, як ви проаналізували результати, що робити далі? Варто систематизувати та автоматизувати робочий процес, або ж workflow. Дії робочого процесу в Tenable.sc Plus дозволяють користувачам організації налаштовувати та керувати сповіщеннями, призначати завдання для інших користувачів, приймати ризики або ж змінювати їх рівень критичності. Самі сповіщення Alerts можна використовувати для виконання певних дій, наприклад, сповіщення електронною поштою для обраних вразливостей, або сповіщення інших користувачів про нову вразливість чи про новий пристрій. Інші дії включають сповіщення в інтерфейсі користувача чи електронною поштою, створення та призначення тікетів, запуск сканування після виправлення, запуск створення звіту або ж відправка по syslog. Також для сповіщення можна задавати відразу декілька з перелічених дій. Ще одним корисним елементом workflow являється Ticket Management. У Tenable.sc Plus ви можете самостійно створювати тікети, або система автоматично зробить це за допомогою функції сповіщень. Також дуже легко створювати тікети при перегляді результатів сканувань, попередньо застосувавши обраний фільтр або в розділі Tickets. Для кожного тікету присутні готові класифікатори типу «це просто інформація», або потрібен патч, можливо, треба переглянути ризик та прийняти його, або, можливо, це хибно-позитивний результат та інші. Це все дозволить виконавцю дуже швидко зорієнтуватись по тематиці поставленої задачі. Друзі, з Tenable.sc Plus працюйте легко та ефективно. Є бажання протестувати дане рішення? Ми залюбки вам допоможемо в цьому. Підписуйтесь на наш канал, там багато цікавого та корисного матеріалу. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!